Багато хто думає, що Coral Club – це тільки про продаж. Але насправді це про вигідне користування продуктом для себе та своєї сім'ї. Коли я стала учасником клубу, я просто оформила собі для себе дисконтну карту. І знаєте що? Відкрився цілий світ. Натуральні продукти для здоров'я, очищення організму, вітаміни, підтримка імунітету. А що може бути ще важливішим? Без мінімалок, без обов'язкових покупок. Хочу – беру продукт, не хочу – не беру. Все дуже просто. Я користуюся тим, що дійсно працює, і можу дати найкраще своїй дитині, своїм батькам, рідним, друзям. І все головне це зі знижкою від двадцять відсотків. А ще є кешбеки, подарунки, акції. Правда, круто? Це не про бізнес, це про турботу в першу чергу про себе. Бути в компанії та в клубі Coral Club – це просто вигідно. Якщо хочеш теж мати таку можливість, напиши мені. Я покажу, як легко оформити дисконтну картку саме для тебе.